Всім привіт! Це покрокова інструкція, як перевести ваш PayPal-магазин на Etsy, який працював в Україні на PayPal, як його перевести на Etsy Payments, адже з жовтня двадцять третього року Etsy Payments в Україні вже доступна. Це не означає, що вам це обов'язково робити прямо зараз. Ви можете, як Etsy каже, ще до двадцять четвертого року залишатись на PayPal, але якщо ви відчуваєте таку необхідність і хочете перейти на Etsy Payments, ця інструкція вам допоможе. Чи допоможе Etsy Payments вашому магазину продавати більше? Це сумнівне питання, тому що Etsy Payments не допоможе магазину краще у видачі показуватись. Etsy Payments лише відкриє для покупця більше можливостей для оплати. Тому я не думаю, що якщо ваш магазин не продавав нормально до Etsy Payments, лише перехід на Etsy Payments щось там змінить. Не думаю. Скоріш за все, вам треба працювати над трафіком в магазин, над показами магазину у видачі, над оптимізацією ваших лістингів. Я дуже багато про це розповідаю на своєму Патреон-каналі. Посилання на нього я залишу під цим відео. Підписка на Patreon в мене коштує три долари на місяць. І ви вже, коли ви підпишетесь, ви отримаєте доступ до всіх уроків, які там вже виходили, їх там більш ніж сто п'ятдесят. І щотижня там виходить новий урок. Дуже раджу вам підписатись, впевнена, ви знайдете дуже багато корисної інформації для себе. А ми переходимо до покрокової інструкції, як перевести ваш PayPal магазин на Etsy Payments. Тепер переходимо безпосередньо до процесу переходу, переведення вашого магазину з PayPal на Etsy Payments. Для цього ми заходимо в адмінку, в дашборд, і якщо ви не закривали, у вас тут є сповіщення різні від Etsy, якщо ви його не закривали, то у вас прямо тут в адмінці буде кнопочка, буде сповіщення від Etsy, що Etsy Payments вже працює в Україні, і кнопочка Enroll Etsy Payments, на яку ви можете натиснути. Якщо у вас тут її немає, то переходимо в розділ Фінанси, Payment Settings. І тут у вас буде велика кнопка Enroll Etsy Payments, натискаємо на неї, чорна Get Started, розпочати. Обираємо країну Україна, спускаємось трошки вниз і натискаємо на кнопку Підключити Payoneer аккаунт. Якщо у вас, як і в мене, включено блокувальник реклами в браузері, вам про це Etsy нагадає, вам треба буде піти в розширення браузеру, його відключити, після цього сторіночку оновити, заново обрати Україну, спуститись, підв'я-, натиснути «Підв'язати Payoneer аккаунт», в спливаючому віконці натиснути Already have a Payoneer account, тобто в мене вже є Payoneer аккаунт, ось сюди.
Далі ввести логін і пароль вашого Пейонір аккаунту для того, щоб залогінитись в нього через Etsy. Все, сторінка сама оновиться і буде написано, що зв'язок успішно встановлено. Ви натискаєте ОК, сторінка знов оновлюється і перекидує вас на ваші налаштування оплати. Подивіться, якщо ці картки для вас актуальні, тут нічого не треба міняти. Це ті самі картки, якими ви раніше сплачували Etsy послуги. Все Etsy Payments, ваш, все ваш PayPal магазин переведено на Etsy Payments. Комісії залишаються приблизно такі самі а, в порівнянні з тим, що ви платили раніше, якщо ви працювали з посередником. Це шість з половиною відсотків комісія Etsy Payments і шість відсотків комісія виводу з Etsy Payments. А у нас раніше було шість з половиною комісія Etsy і шість відсотків комісія посередника. А якщо ви будете для перестраховки користуватись ще виводом коштів не напряму з Пейонір на свій ФОП або на свою картку, а посередником ще й для виводу, то тоді вам треба буде додати сюди ще комісію посередника. Якщо ви будете виводити з вашого Пейоніра безпосередньо одразу собі, то в принципі можна сказати, що а, це вже залежить від того, скільки ви раніше платили вашому посереднику, але якщо у вас був селер, то можна сказати, що в принципі розмір комісій залишається приблизно тим самим. На цьому все про те, що робити з магазином далі, як його просувати, як запускати рекламу, як рекламу аналізувати, як аналізувати сам магазин, як заповнювати лістинги. Про все це я розповідаю в своєму курсі новачка, в своєму курсі, який буде корисний як і тим, хто стартує магазин на Etsy повністю з нуля, так і тим, хто, в принципі, вже на Etsy продає, але хоче трошечки краще розуміти, як Etsy працює і як, власне, досягти успіху на цій платформі. Цей курс в мене вийде наприкінці жовтня. Сьогодні я записую цей випуск двадцять третього жовтня двадцять третього року. Курс має вийти тридцятого жовтня двадцять третього року. Я після тридцятого жовтня під цим відео залишу посилання на курс. Орієнтовна вартість шістдесят дев'ять доларів. Можливо, вона буде вже не актуальна на той момент, коли ви будете дивитись це відео, і вона зміниться. Переходьте за посиланням, дивіться, яка вартість актуальна. Якщо ви дивитесь це відео до тої дати, коли вийде курс, і хочете, щоб я вам нагадала про його випуск, ви можете під цим відео залишити коментар, і я вам своїм коментарем нагадаю після тридцятого числа, що курс вийшов і його вже можна купувати. Всім дякую за увагу, всім крутих успіхів на Etsy. Па-па!